Зараз в країні, ніж інші.
Напряму поставити кілька запитань губернатору мали змогу активісти Закарпатського євроруху.
Тому для того, щоб підвищити рівень ми узгодили час.
Спокійно, надії, ніхто їх не зупинив.
Олександр Ледида провів прийом учасників мирних мітингів, що тривають у містах області та в Києві.
Провірили документи порядку.
Базуючись на рішенні народного віче, вимагаємо від вас, як губернатора, звернутися до Президента України з вимогою відправити у відставку Кабінет міністрів України та скласти свої президентські повноваження.
Насправді ми просимо озвучити, підкреслюю, як то роблять європейські політики, своє бачення щодо цього. Ви підтримуєте чи не підтримуєте відставку уряду і президента, який на даний момент не працює на добробут, щастя і розвиток власного народу?
Олександр Ледида зазначив, що звернення до нього як голови обласної адміністрації візьмуть до уваги.
Обмежені повноваження, я не можу дати рішення рішення, так що це моя однозначна ліцензія, хтось повинен відповідати.
Однак щодо зміни влади в країні позиція керівника краю однозначна.
Вчора голосував уряд, за недовіру уряду проголосувало сто вісімдесят шість голосів в вищому законодавчому органі держави України, це Верховна Рада. Другого поки що законодавчого органу в державі України нема. Тоді на цьому поставлена точка. Сьогодні я дію в межах закону і Конституції. Я таке собі просто, я можу любого тоді відставити відставку. Давайте проголосуємо там за сусідню державу. Це теж порушення закону.
Да.
Тому моя позиція однозначна, і цю позицію я держаюся.
Громадські активісти під час зустрічі висловили кілька прохань, зокрема сприяти роботі перевізників, які транспортують людей до Києва, а також реакція на них працівників ДАІ.
Закарпатського активу ініціювало створення Закарпатського мобільного університету.
Крім того, попросили дозволу проводити відкриті лекції з правової освіти у приміщенні лялькового театру. Губернатор обіцяв розглянути прохання та дати відповідь вже незабаром.
Справді того рівня і того.